Бажаю здоров'я вам, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Локація та же, Чугуїв виноградник. Харківщина. Значить, сьогодні о п'ятій годині було плюс тринадцять градусів, вже холодноватенько становится по ночам. Вот. <clears throat> Появляются роси. Значить, чим ми займаємося? В зв'язку з тим, що в мене е, виноградник вимерз на сто відсотків і в основному відновився, і все пішло з землі. Починаю обраб- обробку е, для визрівання лози монофосфатом калія. Сьогодні обробляв, брав е, тридцять грам е, монофосфата калія. От, обробив. Тепер тис- через десять днів сорок і ще через десять днів е, п'ятдесят. Ну, от. А потім від п'ятдесяти буду робити обробку е, через сім днів. Будемо дивитися, як е, визріває лоза, як визріває лоза. От. А крім того, от, буду чередувати. Е, Один раз е, монофосфатом калія буду обробляти, а через е, десять днів буду обробляти е, сульфатом калія. Сульфат калія там е, п'ятдесят два відсотки, по-моєму, чистого калію, вісімнадцять відсотків е, вісімнадцять відсотків сіри, сірки. Бачите, трохи забувся. А крім того, буду е, каплею підкар... пи- підгодовувати через каплю. Значить, на єврокуб буду давати е, півтора кілограма сульфату калія і буду підгодовувати. Підгодовувати буду тільки один раз. Е, От у мене якраз тринадцять кущів у шпалері в ряду. От. І от е, п'ятнадцять, е, півтора кілограма піде на оті тринадцять кущів. А крім того, старі <laughs> виноградарі, старі волчари ті все знають. Ну, для молодих виноградарів, що я вам скажу, що е, закінчуємо інтенсивну е, поливку е, виноградних кущів. Ну, от. Робимо чеканку. Е, чеканку робимо е, тільки та- тоді, коли е, вже коронка, от, точки росту випрямилися, випрямилися, і вже ось е, на грані е, е, випра- вона буде виправлятися. Значить, я чеканку вже зробив, але для перестраховки, як каже монашка, береженого Бог береже, а небереженого міліція стереже. На всякий випадок е, оставляв по е, два пасинка, щоб е, була е, точка росту. Значить, там у кого вже э, начинает окрашиваться, вже почти созревает виноград, дивіться за кущами, бо у нас отут е, три дня підряд е, йшли дощі і <clears throat> може піти мільдю. Ну, звісно, там уже де окрасився, е, оїдіум туди не сяде. А мільдю то така, що е, може піти. Ну, от. Значить, то, що обрабатывать, оброблять э, при дозріванні грон уже, от, я би е, радив вам тільки е, біопрепаратами. От. Я от використовував біопрепарат е, Скоромакс Т, Сто- Скоромакс е, Б, от, Адювант туди додавав, ну, бризгав помідори, гірки, там таке от, это от. Ага, ну у мене ось сьогодні бризкав, дивлюсь, на одній прививці, на двох листиках появились жовті пятна і знизу вже білесає. Ну, на всякий випадок е, обробив е, этот, е, споромаксом. От. Ну, буду дивитися, буду дивитися, як воно буде себе вести. Урожаю, урожаю в мене, в мене почти, почти немає, так що е, можна буде обробити, як ми зазвичай обробляємо, е, или топаз, или Ридоміл Голд. Ну, от, е, фалькону додав на всякий випадок, от, ізомаксу. От е, такі справи. Значить, подивимося. В минулому контенті я робив підкормку е, саженців і е, прививок. Я робив витяжку із попелу. От. Е, Можете подивитися, там може хто й бачив этот. Ми подивимося, в якому стані. В якому стані. Ну, а крім того, що будемо обробляти монофосфатом калія і сульфатом калія е, прививки і е, саженці, які ми сажали, от, зробимо ще і маточний раствор, маточний раствор е, сульфату калія. Пізніше ми подивимося. Е, таким маточним раствором я обробляю всього лише два рази. От, оце піділью сьогодні, піділью сьогодні, і потім аж через двадцять днів. І все, і на цьому е, підкормки, підлив, все закінчується. Дивимось.
В минулому контенті е, показував, що зробив чеканку. От. Колеги там пишуть, що можуть прос- проснутися почка, рано ви зробили. От. Ну, залишаю. От. Видите, бачите? Залишаю пасинки. От. От. Залишаю пасинки. Вони вже по, почти, почти повиправлялися. Ну, точка росту, точка росту є. Ну, чеканку роблю і прибираю ж е, і пасинки, які тут, щоб е, лоза е, краще визрівала. Краще визрівала. О. Ну, зараз підемо подивимося, де там. Ну, ось прививки, бачите, вже пішло визрівання лози. Це я підливав тільки е, витяжкою того з попела, коли я робив. Ось прививка, бачите, пішла. Вже ось десь сантиметрів сорок вона починає. Спочатку жов- жовта була, зараз <clears throat> буде такий коричневий, як завжди, визріває лоза. От. Ну, отакий вигляд буде при, приблизно мати. От. На школочки. Тут міні-школка у мене. Пообривав листя і теж, бачите, починає вже, починає е, з- жовтіє знизу, йде, йде, йде до гори. От. Ну, я надіюсь, що час у нас ще є. Ну, от. Ще обробимо пару раз. Ну, ось, бачите, от в такому стані. В такому стані, слава Богу, листочки чисті. Ото там на одній прививці два листочка. Ага. Но ми його припалимо. Ну. А це от саженці. То що от знизу, бачите, пішла вже. Бачите, яка лоза. Тут от зелененька пішла ось. Пішла, пішла, пішла. Так що, о, це я тільки підлив один раз е, витяжкою з попелу. Витяжку робив сам. <laughs> Сам монофосфат калію, бо дорогий же він. От тут теж, бачите, пішла. Ось уже де сантиметрів по сорок. Вона така ж- ж- жовтіла. От, і видно, що вона, що вона визріває. Ось дички тут теж прививочки, бачите, починає. Пішла вона, ну. Іде. Ну, я думаю, що дай Бог, погода буде, визріє. От.
Так, продовжуємо наші процедури. Значить, <clears throat> сульфат калія використовую е, Бельгія. Наш сульфат калія, він дуже погано розчиняється в воді. Це теж не дуже розчиняється, але трошки краще. Значить, на Єврокуб от, коли одні висипав півтора е, кілограма <clears throat> сульфату калію. Значить, сейчас наберу е, сто п'ятдесят грам е, ортофосфорної кислоти. О, і теж вилью туди, щоб е, краще воно розчинялося. От, розчиниться, вода трошки прогріється. От. Ну, а на ніч, на ніч включу капелю. Тепер що то щодо витяжки. Щодо витяжки. От півтора кілограма відвісив е, сульфату калія. Тобто пів кілограма, вибачаюся, то з цим півтора кілограма вже заблудив. Взяв п'ять літрів, п'ять літрів води. Значить, висипаємо тоді сульфат калію. Сульфат калію. Набираємо сто грам. А де моя мерка? сто грам фосфорної кислоти виливаємо сюди. Так, буваємо сто грам. О, сто грам. І виливаємо його сюди. Виливаємо сюди. Значить, е, вона зараз, зараз поколочу, вона <clears throat> розчиниться, ну, практично за пару хвилин сульфат калія розчиниться. От. Ну, хай він розчиняється поки. Вот, сейчас сто пятьдесят грамм налью сюда ортофосфорной кислоты, отнесу в это, вылью у Еврокуб.
О. Вона буде краще, вода буде туди наливатися, вона буде краще. От. Потім, коли, коли ми зробимо оце витяжку, оцю витяжку, значить, беру два відра по двадцять літрів, по двадцять літрів. Е, набираю туди води, наливаю е, оцього маточного е, розчину е, по е, п'ятдесят грам. По п'ятдесят грам на кожне відро. Вот. И получается где-то э, шесть, шесть и три э, pH. pH, когда этот, кущі, прививки, прививки і э, саженці. Проливаю десять літрів води, десять літрів води, вода впиталася, потім виливаю оце е, сорок літрів води туди під кущ. І все. І на этом і чекаємо двадцять днів. Через двадцять днів ще одна така процедура і все. Робив я так у тому році, визріває дуже хорошо. Дуже хорошо визріває. От. Ну, якщо дивлюся там, де, де, що, е, допомагаю мосфатом, монофосфатом калія і чередую з сульфатом. У тому році е, монофосфата калія я дійшов до п'ятдесяти грам тільки. До п'ятдесяти грам. Ну, чередував вже з сульфатом, сульфатом калія. Так що дивіться, хочете, користуйтесь. От. Ну, монофосфат калія, я вам скажу, він е, старить, старить листя, старить листя. Ну, тоді він вже і чувствує сам кущ, що листя вже старіють і починають визрівати. Ну, зазвичай я ж говорю, що е, дорослі кущі, дорослі кущі, вони визрівають і самі, самі по себе визрівають. Отакі-то. Так, дорогі колеги, маточний раствор ми зробили. Зробили. Тепер ось два відра по двадцять літрів. Набираємо п'ятдесят мілілітрів маточного раствору. О, п'ятдесят.
І сюди його на двадцять літрів. Да, е, уточняю. Там, де ми робили прививки, і там е, розвита корнова система, корнова система, ну, там де-то вже е, кущу може е, по три, по чотири, по п'ять років, я виливаю оці два відра. Ці два відра. Там, де я саженець, тот, що я сажав е, в зиму або весною сажав, я виливаю, окрім того, що я проливаю десять літрів води, я виливаю одне відро. Одне відро, двадцять літрів. От. Так. А, налили ми, да? Включаємо наш. Ну, розтворилося, я вам скажу, оцим шуру, шурупиком крутив. Ну, може, минути дві. Ну, от. Я не засікав скільки времени. Та тихо тут. Так. Сейчас беремо наш умний прибор. Господи, де він є? От. І шість п'ятдесят чотири, шість п'ятдесят дев'ять, шість і п'ять. Представляєте? шість і п'ять. А ну в цьому відрі. Так, прополощем. Я добавлял сюда пять это. Так, вісім побежало, сім і один, сім, шість і вісім, шість і шість і тут шість і п'ять. Ну, достатньо. Від шести до шести п'яти. От. Так що захочете таку підкормку робити. Я в позаминулому році експериментував от з этим вот. Так монофосфатом калія по листку е, я вообще не обробляв. Два рази тільки підлив от это, е, витяжкою от это вот, ну, маточним раствором. Це не витяжка, а маточний раствор із е, этого сульфата калія. І два рази підлив. Значить, льєм під е, прививки, там, де не сильно розвита корнова система, одне відро, де сильно розвита корнова система, два відра. Під е, саженці От. Як ви сажали, хоч, хоч відкрита, хоч закрита корнова система, льємо по двадцять літрів. По двадцять літрів. Ну, зазвичай е, підливав іще п'ять літрів зверху води, ну, не лью. Не лью, тому що каплею буду годувати. Отакі то справи. Так що давайте, дорогі виноградарі, будьте здорові, бережіть себе і разом до перемоги.